Дивіться, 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 як чистий мед. Хороший. Вже не зря приїхали. Це на зараз. Подвійний смак. Видно, як риба підходить.
О, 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 оце воно. <laughs> Це воно.
Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні ми знову на водоймі, на якій ви вже нас не раз бачили. Вчора тільки ми вернулися з Корочунів, сьогодні рванули опять. Проаналізували ми погоду на ближайший тиждень, дуже вона не підходить для риболовлі. Така нестабільна погода, і оце тільки сьогодні і завтра більш-менш гарні условия для ловлі. Невеличкий вітерець, сонечко, десь градусів тридцять-тридцять два тепла. Отже, сьогодні в нас буде рибалка на товстолоба. Ця тема дуже вам до вподоби, судячи по переглядам. Багато коментарів, багато відгуків, багато переглядів, на що ми дуже раді. І ось ми вирішили приїхати знов за новим матеріалом. На цьому місці ви бачили нас вже не раз, місце знайоме. Окрім товстолоба, нікого сьогодні ловити не будемо. Хочеться просто посидіти на бережку, подивитися на воду, подихати вологим повітрям. Ловимо сьогодні на дві резинки. Снасті вже завезені. Ну і ловити будемо, як зазвичай, на чудопланктон. Минулого разу я зробив висновок, що клює тут товстолобик на всі смаки. Але важливо, щоб це був чудопланктон від корони. І тоді успіх вам гарантовано. Чудопланктон поки що почекає, а ми займемося грушами. М-м-м, чистий мед. Ой, на тій рибалці виявилось, що в мене в підсаку дирка. Де та дирка? Оце, мабуть, да. Треба якось її негайно зашити. Взявся нитку зараз, мабуть, вдвоє складу її, понав'язую вузлів. Ну, якщо амур попаде, то точно розірве все на світі. Зараз її там законопатю. Дивіться, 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 я, я зашиваю. А я зашиваю.
Та бігом, бігом.
Бігом! <laughs> Бігом тяни. Ой, я тут. Слухайте, я ж не закінчив, та я думаю, нічого не буде.
Ой, надо, може, убрать стул.
Нічого не буде страшно.
Бля, я вообще опять не чувствую. Це він так бігом на мене пливе.
Бігом на тебе пливе. Трошки не хватило мені дошить поплавка.
Там дирка чи ні?
Ну просто кажу.
Першому чи що?
Перший, перший.
Це не збирати.
Перший, перший. Я другий. Прийом.
Ну, так.
Нормальний, хороший.
Хороший
Хороший.
хлопчик.
Хороший. Опа.
Він спішив до нас. Ага, в тіньочок його.
Опа.
Риба. Так?
Так. Який ти поводок обслюнтявив. Я думав, що зійшов, але правда ж поплавків нема.
Так глянь, який красунчик.
Такого ж не буває. Ну ось наш перший, друзі. Вже не зря приїхали.
Не дарма, все не дарма.
О, а садка-то ще нема. Полежи поки що, друже.
Чек, куди тобі?
Так, де наша хатинка для лобіків? Це на потом, а це на зараз. Так, це можна поки хай тут полежить. Так. Идем. Идем. У водичку. Идем у водичку. Так. Все. Латаємо далі наш підсак. Зараз сполоснем трошки.
Я так рада.
Ну, давай вже за, заодно і цю поміняємо. Хай би постояла, ну раз уже ту поміняла, і цю зараз поміняємо планктончик. Працює.
Мене з розуму.
Издержки производства. Владик, той помнишь, сразу на голову камеру. <laughs> Только пік десь почув, сразу за голову хватається. Включ... Включать камеру. Ми так сміялись. Десь сигналізатор пікнув, а у нього все время камера на голові. І він за голову. Минулого разу одірвалася одна у нас рамка, не знаю, за щось зачепились чи що. Зробимо новий поводок. Стандартна рамка, ось бачите, під один планктон. Я роблю таку, щоб тут довжина була більша, влазило два планктона або планктон і кусочки. Можна додати ще брикет макухи, щоб краще пилило і дужче приваблювало товстолобіка. Тут трошки довше понадобляться мені поводки. Беремо всю нитку, прив'язую гачок. Тепер заміряємо, яка треба нам довжина поводочка. Десь отак. Згинаємо і робимо петельку маленьку. Затягнули, обрізали, прив'язали. Поводочок повинен бути трошки нижче, ніж буде наш планктон. І так само другий повідочок. Ці рамки, повторю, роблю я сам, стандартна спиця, тільки трошки по-іншому скручена. Получається, вона довша. Ось така получилась снасть. І зараз я сюди прив'яжу поводок, взлом клінч. Краще щипцями затягувати. Все. Тут залишимо так міліметрів п'ять. Все, поводочок готовий. З цієї сторони петелька. Все готово. Давайте заразом,
Я розрізала.
заразом зарядимо брикет макуха, пил та дим від корони, пряжене молоко.
Ти ж поламався.
Беремо брикет і беремо пряжене молоко чудопланктон. Для покращення ефекту, так би мовити, щоб посилити дію планктону, робимо такий подвійний смак, подвійна насадка.
Твою новеньку снасть, що ти зробив.
Зробив поводочок, воно, бачите, з брикетом, з макухою. Подивимося, як воно буде працювати. Два пряжених молока.
Так, нормальна резинка?
Да. Зараз подобавляємо кусінчики. Ударна доза топленки.
Ближче підійди.
На ці кусочки можна ще ловити і ловити.
Так.
Все, бачите, друзі, ми її з вами разом зробили. Зараз спробуємо. Може, разом і рибу піймаємо. Ну що, продовжимо зашивати садочок. Чи цей підсак. Де тут наша ниточка? Ладно, зашью, потім покажу. Все, друзі, ремонт закінчив. Ось, бачите, ось моя нова нитка. Стару викинув. І вийшло. Дирочки нема. Можна не переживати тепер. Ну що, чекаємо на другого. Вечеріє, вітер стих. Що мені тут подобається, що тут такий високий берег. І так звисока видно наші поплавки, навіть видно, як риба підходить. Починає пузирі пускати, там, хвостом ляпать. І коли оця вся суєта починається, починаєш чекати покльовки. Зараз хвиля зовсім пропаде. І це буде дуже чудово видно. Ну, у нас поки що одне клювання, одна рибка. Але саме цікаве буде вночі і зранку. Не шелохнуться. Ну що, міняємо планктон.
Давай.
Бачите, які кусінчики позалишились. Зараз поміняємо. І це вже, мабуть, до дванадцятої години.
Та ні.
Покльовочка.
Така слабенька. Зовсім слабенька. Ну, давай, що ж ти?
Намагається і ніяк.
Що це може бути?
На нас пішов. Ну що то нас розбудив і все. О, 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 оце воно.
Дали.
<laughs> Це воно. Це воно, хлопці з дівчатами. Черпак. Тепла ніч сьогодні. Тепла ніч сьогодні. Да, вже скоро ранок. Тільки за ніч перша покльовка. Останній поводок. Ось, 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 ось. Опа. Опа. Идем. Идем, друже. Ну що, добрий ранок.
Ой, який чумазий.
Чуєте, що за нервна така покльовка? Що за покльовка така нервна? Це да. Це що там? Не трофей, ні. Звичайна покльовка. <laughs> Тільки що упакували того товстолобика, тут ось знову клювання.
Ну, це таке активне.
Активне? Да. Той так спокійно у нас клював, а це прямо зразу в кар'єр, як кажуть. Вітер, бачите, який колише.
Ну, ти бачиш, ти їх вимазуєш в берег.
Де більше? Ну, це більший. Все, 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 так, тихо, тихо, хай. Хай перебіситься.
Ти диви, диви, що він робить. Це ж такий у цих різний характер, як у людини.
Що ти тут?
Все, успокоївся, можна знімати.
Тихо, бо зараз ще. Так.
Так, все, друзі, виключу. Паровоз, паровоз. Натуральний паровоз. Дивіться.
Піднімай.
Натуральний паровоз. Таке тарабанив.
Ну, піднімай. Давай, давай.
А ну давай, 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 давай.
Ой, ну, ти що так?
Та хорошенько давай.
Ти заморився, поки ми бігли.
О, це друге діло. А то, понімаєш, і людям не буде чого показати. З такими клюваннями. А так клюнув, як дядько взрослий. Що, тянеться там?
Тянеться.
Клюнув, як взрослий дядько.
Я
Якщо треба рукавичка, то кажи, я дам.
не поняла, це він?
Не дають нам, друзі, сьогодні спати вночі. День прогуляли. Та ні, вроді тонуть. А, єсть, єсть, тягає.
Який?
Тільки він щось поверху.
Середній?
Середній, середній.
Бери.
Ось. Оп. О, гарненький, який, дивіться. Гарненький. Так, все, друзі, подивились, поздоровкались, виключаємося.